Прилуцькі ліцеї серед найкращих в області. У топ двадцять увійшли заклади освіти номер один, п'ять та шість. Випускники цих шкіл успішно склали національний мультипредметний тест. Так, у загальнообласному рейтингу Прилуцький ліцей номер п'ять посів четверте місце. Це найвища позиція серед шкіл громади. У минулому навчальному році ліцей випустив вісімдесят шість учнів, значна частина з яких успішно склала мультитест. Випускників готував досвідчений педагогічний колектив.
Це вчителі української мови та літератури, математики, історії, англійської мови, фізики та хімії. Саме ці предмети здобувачі освіти обрали додатковим четвертим предметом для вступу у вищі навчальні заклади. Зрозуміло, що в умовах військового стану вчителю надскладно проводити якісні уроки і проводити уроки тоді, коли оголошується повітряна тривога і діти всі прямують в укриття. Але, дивлячись на ці виклики, колектив справився, справився учнівський колектив та батьківська громадськість. Саме із учасниками освітнього процесу було сплановано і впроваджено таке, так освітній процес, аби підготувати якісно дітей до складання ен ем те.
Серед освітян, котрі протягом минулого навчального року активно проводили підготовку випускників, Наталія Бойко. Вона викладає українську мову та працювала торік з профільним математичним класом. І саме завдяки бажанню та старанності учнів вдалося досягти гарних результатів.
Діти із задоволенням відвідували факультативні заняття. В такий складний воєнний час працювали і офлайн, і онлайн, використовували різні електронні платформи. І тому задоволена тим, що ми від звичайного того розумію і сприймаю могли дійти із своїми дітьми до того, що вже і аналізую, і оцінюю, і навіть сам творю. Я переконана в тому, що національний мультимедійний тест – це не просто тест і не просто на уроках виконання тестових завдань. Це обов'язково ті навички, тим, тим паче з української мови. І це життєві вміння, які дітям обов'язково знадобляться.
Випускників профільного філологічного класу до складання ен ем те готувала Оксана Романченко. Жінка працювала з двома класами. До речі, в одному з них була класним керівником.
Ключова роль моя була в тому, щоб забезпечити дітям комплексну таку, таке комплексне підготування, і це і організаційні моменти, це і мотиваційні отакі моменти, Це і надати дітям, як учитель-предметник, і академічну підтримку забезпечити їм, ну і ключову, звісно, це психологічну підтримку.
Як розповідає Оксана Романченко, ґрунтовно почали готуватися вже в десятому класі.
Моє завдання, головне завдання було систематизувати знання дітей, виявити прогалини, що важко, і з допомогою вже диференційованих завдань, індивідуального підходу до кожної дитини подолати ці прогалини. Тому починали підготування з того, що повторювали всі розділи мовознавства, ті, які на ен ем те є найбільш уживані, це орфографія, це синтаксис, це морфологія, це пунктуація. На уроках також були е, тренувальні тести, тести ен ем те, де ми ем, намагалися і а, час узгодити. Ось дивіться, діти, на виконання цього тесту у вас одна година, тому контролюйте час, тут обов'язково на це наголошувалося. І, звісно, після кожного виконаного тесту була проведена ґрунтовна робота над помилками. Чому саме допущена помилка, як треба було правильно виконати це завдання. Тільки робота над помилками, усвідомлена така робота давала результат позитивний.
До складання національного мультипредметного тесту з математики випускників ліцею номер п'ять готували Галина Бондаренко та Оксана Науменко. Саме завдяки їхній наполегливій роботі учні старанно опановували матеріал і впевнено склали іспит.
Під час вивчення будь-якої теми ми одразу розглядали завдання, які пропонувалися на Ен Ем Те. Далі виділяла я годинки для того, щоб можна було опрацьовувати тестові завдання уже повністю по всім темам. Годин математики було достатньо, кожного дня ми працювали. Ну і це було в їх інтересах, тому що кожен, ну, мріяв кудись вступити туди, куди він, ну, як запланував. Ну, мрії їхні здійснились. Ну, а тепер гарного їм навчання.
Всі дуже старалися, але це досягнення не особисто моє чи нашого класу, досягнення всього нашого великого педагогічного колективу, наполегливої праці і згуртованості та цілеспрямованості. Хочу сказати, що наш клас і, зокрема, наші вчителі працюють не тільки з освіченими дітками, але і формують лідерів, які впевнено йдуть і перемагають в усіх змаганнях та екзаменах.
Ще одним обов'язковим предметом мультитесту є історія України. Повторювали дати, запам'ятовували основні події випускники ліцею з Людмилою Єдуновою.
Чи важко нам було готуватися? Я вам скажу, дуже важко. Важко було по двом причинам. Перша причина – те, що ми живемо в умовах воєнного часу, часті тривоги, збої під час проведення уроків, змушені були переходити в укриття. Ну, там теж ми як могли виходили з ситуації, дуже багато ми працювали над Давалися їм тестових занять, щоб не просто сиділи вони. Це велика, велика була, було велике навантаження для дітей, неймовірно. Велике навантаження і для вчителів було. Як подумати, як зробити, щоб вчасно вкластися, щоб викласти все необхідний матеріал. Ну, я вам скажу, незважаючи на ці всі труднощі, ми їх проходили через ці випробування і робили все можливе. Я дуже хвилювалася, як мої діти справляться, бо це обов'язковий предмет. Але справилися. І мені, знаєте, мені дуже приємно, що діти розуміли, що вони працюють на себе, вони працюють на своє майбутнє. Мені приємно, що батьки нас підтримували і допомагали. Треба було нам проводити заняття, ми їх проводили. І вони налаштовували дітей, що це потрібно. І мене дуже радує результат, який був.
Такі високі результати – це заслуга всього колективу – педагогів, учнів та батьків, які підтримували навчальний процес. Кожен зробив свій внесок, і саме завдяки такій злагодженій роботі ліцей демонструє високі показники та впевнено утримує позиції серед найкращих закладів області.
Хочеться подякувати вчителям-предметникам за якісну підготовку, здобувачам освіти за те, що вони впевнено склали Ен Ем Те і досягли таких результатів, і вступили в вищі навчальні заклади, і обов'язково батьківській громадськості, які підтримували і учнів, і вчителів для того, щоб вони здобули якісну освіту і вступили в вищі навчальні заклади.
Ще один навчальний заклад, який підтвердив високий рівень підготовки учнів – Прилуцький ліцей номер шість. За результатами національного мультипредметного тесту він посів шосте місце серед шкіл області. Успіх освітньої установи – це також визнання щоденної кропіткої праці вчителів, які віддають свої знання та досвід дітям.
Успіх я вбачаю у злагодженій роботі всього педагогічного колективу, у співпраці учнів та батьків. Фаховий педагогічний колектив, а це вчителі переважно, які мають вищу кваліфікаційну категорію, вчителі, які мають звання старший учитель, учитель-методист, ну і, відповідно, маємо результат. І навіть попри те, що ясно, що освітній процес переривався тривогами повітряними, не завжди учні були готовими із-за обставин, які склалися на сьогодні. Але і додаткова робота, і робота на уроці, і навіть робота в укритті, особливо з одинадцятикласниками, вчителі не гаяли часу, ну і діти, відповідно, працювали.
Як зазначила Людмила Рілова, один із випускних класів працював в рамках освітнього проєкту «Інтелект України». З першого по одинадцятий клас учні здобували знання за особливою програмою з української мови. До здачі мультитесту дітей готувала Оксана Янко. Як каже, в межах освітньої ініціативи вдалося досягти гарних результатів.
Цей проєкт саме з української мови передбачав те, що в нас всі уроки були поліфункціональні. Що це означає? Це означає, що на кожному уроці ми повторювали всі знання базові, да, базові були теми з усіх розділів мовознавства.
І е, так, системно вивчаючи мову протягом одинадцяти класів, діти, ну, мали відповідні ж і результати. А ще особливо десятий-одинадцятий клас, цей проєкт був отакий дуже класний, бо ми отримали і діти, і вчителі гарну матеріальну базу. Ми мали не тільки посібники, зошити, де були такі розділи, як про ЗНО, мало того, що кожен урок передбачав повторення із кожної теми, а ще мали додаткові посібники з тестами з кожної теми. Це були уривки із попередніх із попередніх років, мультитестів, ЗНО, і діти в реальному часі на уроках, використов... спостерігаючи за кількістю хвилин, які вони використовували на виконання завдань, вони проходили такі тренінги. Дуже це було корисно.
До іспиту ж з математики цей унікальний клас готувала Оксана Чірва. Як каже освітянка, ще з дев'ятого класу школярі були здібними, добре знали предмет.
Ми з ними приймали участь у математичному турнірі. Вони вибороли всі призові місця, були в Чернігові. Вони любили математику, і в них все вдалося, бо, по-перше, вони любили цей предмет і системно готувалися до Ен Ем Те. Це діти вмотивовані, це діти, які не боялись системної роботи, постійно працювали в сховищі. Під час тривоги ми не пропускали жодного заняття. Вони були зацікавлені, вмотивовані і тому мають такий гарний результат із математики в цьому році.
Постійна праця дітей та вчителів. Саме це Оксана Чірва вважає шляхом до успіху.
Системна робота завжди має свої результати. Ми постійно працювали, кожна тема відпрацьована, ну і мотивація дітей, перш за все, так.
Трійку лідерів замикає Прилуцький ліцей номер один, який посів чотирнадцяте місце в рейтингу.
В цих умовах це результат, ну, дійсно, інколи неможливої праці вчителів, які, я вам скажу чесно, які навіть продовжували уроки, намагалися навіть проводити в укритті. Які б це не було умови, але вчителі, зокрема тих предметів обов'язкових, таких як українська мова, математика, історія України, також ми знали ті, які діти вибіркові побрали, то ці вчителі використовували найменші можливості для підготовки дітей. Однозначно, такі результати – це і наполеглива праця самих учнів, які розуміють про те, що тільки за знаннями, за своїми балами вони матимуть можливість учитися у найкращих вузах нашої країни. Ну і, звісно, однозначно треба сказати, що це і заслуга батьків, які контролювали, які допомагали своїм дітям, створювали їм комфортні умови.
Випускники ліцею продемонстрували хороші результати і в навчанні.
У нас у минулому році одинадцятий клас закінчило шістдесят один учень та учениця. Із них десять, які були ще в десятому класі претендентами на отримання золотих медалей, то в цьому році, відповідно до змін, вони отримали свідоцтва з відзнакою. До речі, всі ці діти мають досить такі достойні результати ен ем те.
Прилуцький ліцей номер один – єдиний в області заклад освіти, котрий має мультипрофільне навчання. Його запровадили у вересні двадцять другого року. Тобто учні десятих-одинадцятих класів самі обирають ті предмети, які хочуть вивчати більш досконало, зазначає Олена Рогальова.
Діти перед тим, як іти в десятий клас, самостійно обирають профілі, які будуть вони вивчати. І у нас створюються динамічні групи. Тобто у нас нема такої практики ось уже чотири роки, що діти одного класу – це тільки один профіль. Дитина вже орієнтується і знає попередньо про вступ, куди вона йтиме. Вона знає, що для вступу їй треба той чи інший предмет. І вона цілеспрямовано обирає відповідний профіль. Завдяки цьому, наприклад, у нас у цьому році у нас е, три класи десятих, два одинадцятих, і у нас зараз функціонує е, от у десятих класах по п'ять динамічних груп з української мови, з англійської мови. Е, у нас є групи динамічні з математики, динамічні групи з історії України. Тобто в одну групу за їхніми вподобаннями об'єднуються учні всіх третіх класів. Оце і є а, запит дітей та їх батьків і наша відповідь.
Завдяки системній роботі освітян та старанності учнів заклади міста стабільно досягають відмінних результатів і заслужено входять до числа найкращих в області.